Альфа Джаз Фест – фестиваль, котрий збирає на одній сцені максимальну кількість зірок джазової музики. І все це прямо тут і прямо зараз у Львові. Твій перший джазовий концерт, який ти прослухала в своєму житті, ти, напевно, точно його пам'ятаєш і розкажеш нам про нього.
Ти знаєш, я з цим джазом росту, напевно, років з, ну, з п'ятнадцяти, тому що це щось інше, це енерджайзер, це енергія. Вони, вони на цих, особливо сейшенах, таке витворяють. Ти можеш слухати класичну музику, бо ти знаєш, що це таке, вона передбачувана. Ти можеш слухати там українську музику, вона передбачувана, але джаз не передбачуваний. Ти не можеш знати, чим закінчиться цей концерт. І це круть найбільша взагалі в джазі.
А розкажіть про джаз в Чикаго. Я пам'ятаю, що ви колись розказували історію, наскільки там круті музиканти, як вони круто грають.
Так. І, напевне, це була моя перша і основна любов, яка почалася, власне. Ми приїхали в Чикаго, і ми їдемо там з дальнього того аеропорту, і тут ці хмарочоси американські, і я собі відразу згадую все, що я в літературі прочитала про Америку, про Чикаго. А в них же ж там клуби такі, що це сказитися. Тобто в них такі світові виконавці просто можуть в четвер в нічному клубі грати. І тут я заходжу в клуб, і я розумію, що ця негритоска співає так, що просто, ну не то, що мурашки, що це можна взагалі життя віддати за те, як вона співає. І я розумію нарешті, що таке джаз.
Андрій, привіт. Скажи, будь ласка, ти пам'ятаєш перший джазовий концерт, який ти в своєму житті послухав?
Е, ти знаєш, е, для мене Альфа Джаз взагалі відкрив джаз. І я почав е, любити джаз, власне, з розвитком цього фестивалю. І перший мій джазовий концерт був сім років тому, коли був перший Альфа Джаз.
Як ресторатор, дуже успішний, що ти порадиш туристам, які приїхали на Альфа Джаз відвідати в місті нашому?
Ну дивися, тут в джазі дуже важливо ловити атмосферу, та? І ловити імпровізації. І ти не будеш ніколи знати, де краще афтепаті буде після концерту. Тому ти береш і серфиш, як на, як на хвилі. Ідеш і в той заклад, там, коли публіка і виконавець якби складається все добре, тоді це розрив.
Ліда, добрий вечір. Скажіть, будь ласка, ви пам'ятаєте перший в житті джазовий концерт, котрий ви послухали?
Я думаю, що це був, в принципі, джаз-фест, Альфа Джаз Фест, який е, цього року це сьомий фестиваль, якщо я не помиляюсь, напевно, другий це був. І тоді особливого розуміння, що це таке, не було. Я пам'ятаю, що зал, напевно, був не такий красивий і класний, як сьогодні, і людей було значно менше, а до музики ми звикали.
А зараз вже втягнулися, є якісь свої фаворити серед джазових виконавців?
Е, я не можу сказати, що я стала е, знавцем, але я стала е, таким активним поціновувачем. Я, як, як мінімум, я можу розрізнити стилі джазу, розумію, що їх справді багато.
А як ви думаєте, у Львові має прийти ще фестиваль класичної музики «Моцарт»? Чи зможуть організатори рівнем десь бути подібними до Альфа-джазу?
Я впевнена і переконана, що він має бути і він буде. І е, я знаю, що вже аншлаг і з приводу квитків є зараз дуже великий попит. Е, більше того, ми сьогодні спілкувалися на тему, що у Львові має бути і фестиваль симфонічної музики, тому що є дуже хороша, правильна атмосфера, є дуже хороші правильні колективи, є правильна аура. Я думаю, що це обов'язково має відбутися.
Андрій Іванович, скажіть, будь ласка, ви пам'ятаєте перший джазовий концерт, який ви прослухали в своєму житті?
Якщо я колись слухав джаз і думав, що джаз, то то був не джаз. Насправді це велика радість, коли сюди приїжджають музиканти, яких слухає Бог. І ми також маємо таку радість і можливість їх слухати. Це божественна музика. Знаєте, це молитва насправді. Це молитва, яка зрозуміла для людей всіх релігій, всіх віросповідань. Це щось особливе. Я собі не уявляю Львова без джазу, без цієї радості тих людей, тих музикантів і цієї енергії, як вони себе віддають, вони себе просто як свічки спалюють. Вони от все віддають людям. Це щось унікальне.
В нашому місті ще появиться нарешті фестиваль і класичної музики «Моцарт». Як ви вважаєте, вони зможуть дотягнути рівнем організації до цього фестивалю?
Будемо допомагати. Це дуже важливо, тому що сама аура, сама атмосфера міста – це вже половина успіху. Тому що є люди, тому що є любов. От є любов, а якщо є любов, тоді все виростає.